Цар Лев. Українська народна казка. Якось зібралися звірі на нараду, щоб вибрати царя. Довго міркували, сперечалися, але так і не могли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого, а й сильного, і мудрого та чесного правителя, виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, а й по справедливості судити. Тоді найкраще для цієї посади підходжу я, задер хобота слон. Ніколи нікого не ображу й маю неабияку силу. Якщо оберете, не пошкодуєте. Почув це лев і заперечив. Як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого та найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійняли галас. Нечувана зухвалість, нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні-ні-ні, кричали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжній невдаха, треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував олень, проголосуймо по-справедливому. Хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині. Якщо лев – по жолудю. Яких горіхів буде більше, той переможе. Чудова порада, погодилися всі й миттю почали шукати хто жолуді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилося порівну. Що ж тепер робити? Почухав за вухом ведмідь. Влаштуймо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігати, але це не означає, що вони гірші за спритників. А вже ж, погодився їжачок. Нехай краще поміряються силою. Думаю, так буде справедливіше. Відчуваючи поразку, руда засумувала, а потім запропонувала хитре рішення. Що ж, мовила вона солоденьким голосом, нехай буде по-вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються. Тільки не приходьмо дивитися на бій, аби не заважати суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переможе.
Усі погодилися. Як настала ніч, слон притулився до дуба і заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися й підвестися. Побачила це лисичка й побігла до лева. Слон заснув, повідомила руда. Негайно перегризи дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що ти його поборов. Гаразд, зрадів гривастий, але сам не впораюся з такою роботою. Треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишачої нірки, пообіцявши сіреньким велику миску сиру, переконала допомогти в нелегкій справі. Гризли-гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця. Потомилися, і зуби в сіреньких поболіли. Що ж робити? Запанікувала руда, глянувши на рожевий горизонт. Скоро сонечко прокинеться. А потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. Агов, клишоногий, загукала, допоможи мед із дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою. Щойно бурий виліз на дерево, крислате затріщало й похилилося на землю, а з ним і сплячий слон. Ополудні лісові мешканці прийшли на місце бою й побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер догори голову. Ось наш цар! Вигукнула лисичка. Найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не лишалося, як змиритися з новим ватажком.